Це приміщення школи будувалося досить довго, принаймні двадцять років, як було закладено фундамент, і лише за останні декілька місяців тут велися такі активні роботи, що школу було введено до нового навчального року.
Блок А нового приміщення школи, який розрахований на двісті двадцять учнівських місць, містить їдальню, десять класних кімнат, практично зведений майстерністю, ініціативою наших будівельників при великому сприянні батьків і наших педагогічних працівників практично за три місяці.
На об'єкті бували такі дні, коли працювало більше як сто п'ятдесят будівельників одночасно. Посилено допомагали батьки та вчителі, а замовники, дирекція ще й виступила так званим організатором, вимогливим колективним дизайнером та контролером робіт.
Ми намагалися, щоб наша їдальня стала таким місцем, який сприяв не тільки тому, щоб діти апетитно смакували шкільними обідами, а й прививав певні навички естетичної культури, ну і надихав на гарні справи.
Вчителі, батьки та учні дякують і будівельникам, і керівникам області за допомогу та активне сприяння у завершенні усіх будівельних робіт.